Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття англійської номер 126. Ось сьогодні тема adjective плюс preposition, прикметник плюс прийменник. Це продовження тієї теми, яку ми попередній раз дивилися, пам'ятаєте? Можливо, пам'ятаєте. Тільки тут другі слова вже. Поїхали. Тут у нас використовується, коли у нас addicted to, close to, different to, kind to, married to, rude to, similar to. Addicted to — залежний до, close to — близько до когось, different — різний до когось, відрізняється від когось, добрий до когось, married to — одружений на комусь, грубий до когось, схожий на когось. Different відрізняється. Тільки. Bad for, bad for, famous for, good for, sorry for, for doing something. О, тут приклад такий. Шкідливий для когось, відомий для когось чогось, корисний для когось чогось, вибачатись для когось чогось, за те, що щось зробив. Гарний в роботі чогось. Вміти щось або вміти щось робити, не вміти щось робити, злитися на щось. Так. Interested in — цікавлений в чомусь. On, keen on — захоплюватися чимось. Hooked on — зачепитися об щось. Або захопився чимось, зачепився або захопився чимось. Afraid of — боятися чогось. Capable of — здатний щось. Fond of — любити щось. Proud of — гордитися чимось. Tired of — втомлений чимось там. Angry with, bored with, fed up with, obsessed with, pleased with. Злий, злий на, нудний на, знову ж таки. Fed up, набридлий, скажімо так. Одержаний, obsessed, pleased, pleased with, задоволений чимось. About, angry about, excited about, sorry about, worried about. Злий на щось, злий через те щось, щасливий через те, знову ж таки, вибачатися через щось, турбуватися через щось. Ну, можна пробувати. Тільки тут потрібна містер підсказка, тому що дуже складно так розуміти. Excited about, <coughs> was excited about his famous Famous, по-моему, была for. Да, famous была for. Is totally different. Ну, from, по-моему, не было вообще такого слова. Different to було. Different було только to. Тут, скоріше все, from, тож нема варіанту. Ти поганий. Тут може for бути, розумієте? Bad at. Поганий в. Не здатний врати. Він не має. Capable to, по-моєму, було. Capable of. He obsessed his new toy. Ех, щось я дуже туплю сьогодні вже. Obsessed у нас використовується with. Він отримав нову іграшку. Proud about, по-моєму, нет. Proud, гордитися. Proud of. Married, по-моєму, надо to ставити. Щось я вже поплив. Мені, типу, надоїли мій новий бос. По-моєму, with. Ну, keen on, я думаю, пам'ятаєте, завжди була така фраза. Тут понятно. Similar to, по-моєму. Too much TV is very bad. Bad for. Sorry. Я вибачаюся. Типу, там sorry about було. <clears throat> Sorry for. I'm tired. Я втомився. Tired in, по-моему. Нет. Tired of, по-моему.
Угу. He's very kind to. Це саме просте було. Fond of. Angry with. Full in. <coughs> По-моєму. Нет, in там не може бути. Of хай буде. Good at. А може бути good for також. Ну, кстати, гарно до тебе. Ну, worried about. Помилка. Все зламалося. Ну що ж таке? To. For. Там. Sorry for. Tired of. To. Of. With. Of. Worried about. Так. Кнопочка решила не нажиматися. Як так-то? Ладно, почекаємо, почекаємо. Так, спроба номер 2. Во, нажалося. Ну, тут я все вірно поставив, я не знаю, що там воно не працювало. Сайт сьогодні лагає трішечки. Hooked in, по-моєму. Ні. Не попав. Hooked on. Interesting in, тільки interesting використовується. Rude 8. Ні, rude 2. Sorry in. А, sorry for. Afraid of. Angry about. Close. At. Splashed. Де у нас splashed?
Addicted to. Не бачу я там яке слово потрібно ставити. It's very good. Good on. Pleased with. A good at. Ну, я ще робив помилок, потрібен просто час, щоб зрозуміти. Ну, добре. Дякую за перегляд, були у хаті Арсенія. Ми хоч розглянули все погано, але я доволен, все ж таки. Непогано вийшло. Дякую за перегляд, були у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.